Він із жахом споглядає на рідне місто, на якому не лишилось живого місця. Нацгвардієць Михайло Наглов народився і жив у Маріуполі. Дивом разом із родиною уникнув окупації та вирішив, що має стати на захист рідної країни. Із перших днів Великої війни пішов до військкомату.
За чотири дні до повномасштабної війни Михайло поїхав із Маріуполя до Павлограда у робоче відрядження. Взяв із собою дружину й сина. Тоді родина уявити не могла, що у своє рідне місто ще довго не зможуть повернутися, адже росіяни перетворять його на пекло.
четвертого березня я пішов ставати на облік військкомат. Ну, прийшов, там було багато людей, черга. От, я став на облік і мені одразу дали повістку. І, ну, там почав проходити комісію, і мені в той день сказали: ну все, готуйся, от зараз їдеш.
Михайло потрапив до Нацгвардії. За плечами мобілізований мав лише строкову службу і був приємно здивований тим, що взаємовідносини та підхід до служби у Нацгвардії суттєво відрізнялися від того, що він ще юнаком бачив в армії.
Моя особиста мета, знаходячись в армії, в тому, щоб все, що я знаю, вмію, ну, максимально використовувати результативно, з таким результатом для всіх оточуючих, для армії.
До служби Михайла мотивують мрії про перемогу та спогади про рідний Маріуполь, де вони із сином та дружиною були щасливими.
Море згадується, як ми гуляли, як там приємно пахне море. Багато у нас є там в Маріуполі цікавих місць, куди хочеться повернутися. От я вірю, що повернемось.
Десятки тисяч загиблих, сотні тисяч тих, хто був змушений тікати з Маріуполя, сотні зруйнованих будинків. Такі реалії окупованого росіянами міста. Але Михайло впевнений, вони із сім'єю повернуться у свій рідний звільнений Маріуполь.
Своїми навичками, своїм відношенням, своїми відносинами один з одним тут ми вже, скажімо, готуємось, як ми будемо жити далі після війни, як ми будемо будувати Україну майбутнього. І це дуже важливо зараз.
Вікторія Балицька, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.